Мої вітання. Сьогодні середа, двадцять п'яте квітня. Якщо, незважаючи на теплу погоду, ви знайшли час подивитися новини Т Р К Міст, то наступні двадцять хвилин для вас будуть цікавими та корисними. У студії Яна Касіна, і сьогодні ви побачите таке. На черговому засіданні виконкому окрему увагу було приділено питанням про підсумки виконання бюджету міста за перший квартал дві тисячі дванадцятого року. Обласне керівництво дало високу оцінку роботі Дніпродзержинської міліції за три місяці поточного року. У місті відбувся фінал обласного огляду дитячої творчості під назвою «Моє Придніпров'я», присвячений вісімдесятиріччю Дніпропетровщини. На черговому засіданні виконавчого комітету міської ради окрему увагу було приділено питанням про підсумки виконання бюджету міста за перший квартал дві тисячі дванадцятого року і про вжиття заходів щодо продажу неповнолітнім спиртних напоїв та загалом роботи закладів відпочинку в місті. Крім цього, було прийнято також низку важливих для міста на цей період питань, які детально було вивчено на дорадчих нарадах. Про хід засідання виконавчого комітету міської ради дивіться далі.
Перше питання порядку денного – підготовка об'єктів торгівлі до роботи у весняно-літній період. Начальник управління з питань споживчого ринку Марина Гурська запропонувала питання перенести на травень з метою його доробки.
Щоб ми відклали поки це розгляд цього питання, щоб більш уважніше, більш відповідальніше до цього питання підготуватися і розглянути його, я б сказав, з таким ефектом, ефективним результатом.
Ще одне питання, пов'язане з роботою управління з питань споживчого ринку, розвитку підприємництва та захисту прав споживачів, стосувалося роботи міських закладів відпочинку і продажу спиртного неповнолітнім. Минулого тижня пройшов рейд нічними клубами міста, результати якого учасники рейду не можуть назвати позитивними.
Только в одном клубе, это клуб на левом берегу в Днепровском районе, который находится, клуб «Ночной бомба». Только в этом в одном клубе мы увидели нормальные условия, и там не было несколько документов, но они их довезли вчера, мы их зафиксировали.
Всі інші клуби, розповідає Марина Гурська, не мали на руках повного пакету документів і не надали їх після перевірки. Крім цього, сама організація роботи також бажала кращого. А один з клубів взагалі відмовився пускати комісію.
Караоке бар «Ночной тридцать три» комиссию Э, С участием криминальной милиции представителей мы не были допущены до проверки. По какой причине, к сожалению, администратор объяснить нам не смог. Мы предоставили все документы, но, к сожалению, допущены не были. Был вызван наряд милиции, который, э, в общем-то, этот факт зафиксировал.
Міський голова таку поведінку представників клубу назвав в першу чергу проявом неповаги до влади і зауважив, що має намір звертатися до вищих контролюючих органів зі скаргою на розважальний заклад.
Звертатися до того чи іншого центрального органу влади про закриття чи заборону тої чи іншої діяльності. Ми маємо на це право і будемо це робити. І будемо заслуховувати кожен з керівників. І от доручення сьогодні перше – розглянути е, цю, цю, це зловживання з боку цього ночного клубу, котрий не пустив нашу робочу групу, на яких підставах.
Після з'ясування деталей конфлікту, зауважив мер, нічний клуб буде притягнено до відповідальності. Мер наголосив, місто повинне рухатися до європейського рівня культури, приваблювати інвесторів, а незаконна діяльність розважальних закладів негативно впливає на репутацію. Важливим питанням засідання було виконання міського бюджету за перший квартал дві тисячі дванадцятого року. Начальник головного фінансового управління міської ради доповідає, міський бюджет за перший квартал виконано по доходах на сто вісімдесят вісім мільйонів гривень, що становить двадцять чотири цілих три десятих відсотки до річного плану. Виконання власних доходів загального фонду забезпечено на сто сім з половиною відсотків. Основними джерелами надходжень до міського бюджету фінансове управління називає податок на доходи фізичних осіб і сплату за землю, які становлять вісімдесят вісім відсотків наповнення бюджету.
Завдяки системній роботі, яка проводиться виконавчою владою з приведення договорів оренди земельних ділянок до вимог чинного законодавства та з урахуванням нової грошової оцінки землі, в першому кварталі отримано сорок сім мільйонів гривень плати за землю. Темп росту порівняно з аналогічним періодом минулого року складає сто вісімдесят п'ять відсотків. В сумарному вираженні надходження земельних платежів зросли на двадцять один і вісім мільйонів гривень.
Начальник головного фінансового управління зауважує, що попри такі показники сфера сплати за землю ще потребує роботи. Зокрема, стовідсоткового переукладання договорів на оренду землі з урахуванням її нової вартості. Міський голова звертається до управління земельних відносин і зауважує, що їм потрібно об'єднати зусилля з Держкомземом і більш суворо вести роботу з тими, хто ухиляється від сплати оренди. Адже недоробки відображаються і на наповненні міського бюджету.
На великодні дні тяжких злочинів та порушень громадського порядку не було допущено. Та й взагалі обласне керівництво високо оцінило роботу Дніпродзержинської міліції. Адже за три місяці поточного року показники роботи дніпродзержинських правоохоронців покращилися порівняно з минулорічними за аналогічний період. І це незважаючи на те, що кадровий склад міських правоохоронців після реструктуризації суттєво зменшився. Такими були основні тези прес-конференції для журналістів міста, які проводили представники керівного складу Дніпродзержинського міського управління міліції.
За словами Олександра Мішагіна, начальника штабу Дніпродзержинської міліції, з початку року спостерігається ріст кількості зареєстрованих злочинів, проте збільшився рівень розкриття. На фоні показників області наше місто виглядає позитивно у числі тяжких злочинів.
По городу зарегистрировано тысяча семьдесят девять преступлений, что больше показателя прошлого года на шесть и четыре десятых процента. Тяжких, особо тяжких преступлений, наоборот, уменьшилось количество на тринадцать и шесть десятых процента, и это положительный показатель. Почему? Потому что тяжкие преступления, естественно, они, э, скажем так, крайне негативно влияют на наше общество и имеют тяжкие последствия. Э, по области, наоборот, по тяжким преступлениям наблюдается рост. То есть наш город как раз в этом смысле в лучшем качестве находится, в лучшем положении.
Правоохоронці зауважили на той факт, що суттєво зменшилася кількість дитячих злочинів, більш як втричі менше правопорушень за участю неповнолітніх.
Зарегистрировано одиннадцать преступлений, совершенных детьми. Это меньше, чем в прошлом году. В прошлом году было тридцать девять. Также п-, несовершеннолетними меньше совершается тяжких и особо тяжких преступлений. Если в прошлом году их было двадцать четыре, то в этом году всего шесть. Это уже лучше. Возбуждено одно уголовное дело за вовлечение несовершеннолетних в преступную деятельность.
Керівництво міліції вбачає в цьому результат направленості роботи особового складу на профілактику злочинності. За словами начальника міського управління Олега Плачкова, сьогодні у міліції є порозуміння з міською владою. Взяти хоча б той факт, що за пропозицією правоохоронців у центрі міста по проспекту Леніна змінено розклад роботи кафе та барів. Тепер вони працюватимуть лише до двадцять третьої години. Крім цього, правоохоронці взяли на себе зобов'язання контролювати і дотримання громадянами та комунальними підприємствами санітарного стану міста.
Состоялась встреча с предприятием «Кукш», которое отвечает за э, и оказывает коммунальные услуги жителям города. Переговорили мы, наметили общие пути решения этой проблемы. Не только мы, но и э, руководство этой организации будет в режиме онлайн отслеживать высказываемые жителям претензии. Естественно, если кто-то из руководителей предприятий не э, коммунального хозяйства не будет выполнять э, предписаний, которые будут выносить участковые инспектора милиции, то на них будет составляться административный протокол по статье сто пятьдесят второй «Порушение правил благоустрою».
Наостанок прес-конференції Олег Плачков повідомив, що у цьому році за стовідсоткового фінансування планується завершити будівництво ізолятора тимчасового перебування. Це єдиний подібний об'єкт на Україні, кошти на будівництво якого передбачені у держбюджеті цього року.
Якщо ви громадянин України, який протягом року постійно проживав на її території, і ваші прибутки, крім офіційної зарплатні, поповнилися за рахунок продажу корпоративних прав чи цінних паперів, здачі в оренду майна, отримання спадщини, подарунку чи виграшу у вигляді нерухомого і рухомого майна або завдяки отриманню іноземних доходів, ви зобов'язані їх задекларувати. Спортивна спільнота Дніпродзержинська візитом до податкової висловила своє ставлення до декларування доходів, адже від наповнення міського бюджету залежить те, чи матиме спорт гідне фінансування.
Законом принято э, такое решение, чтобы каждый подавал свои доходы. Почему бы и нет? Ничего сложного нету. Две минуты все заполнил, все официально, нет проблем.
Віктор Старостенко – чемпіон з авіамодельного спорту, активний громадський діяч, який щодня спілкується з великою кількістю юних прихильників технічного виду спорту. На жаль, для повного задоволення інтересів дітей, розповідає Віктор Старостенко, коштів часто не вистачає.
Если люди будут э, показывать свои доходы, это все будет идти в местный бюджет. Как спортсмен я за это болею, потому что все, все местные, от, от местного бюджета зависит э, развитие детского технического творчества у нас в городе.
Погоджуються з досвідченими і молоді спортсмени. Від того, наскільки вони відповідально ставитимуться до податків, залежить їхнє майбутнє.
Для меня, как для спортсмена, это очень необходимо, чтобы бюджет города, Укра- это, Украины был всегда полным, потому что когда на соревнованиях мы едем, постоянно не хватает денег. А так, когда он полный, иногда нам выделяют очень большие деньги, чтобы мы поехали куда-то.
Задекларувати податки ви можете в об'єднаній Дніпродзержинській податковій інспекції кожного буденного дня з дев'ятої до дев'ятнадцятої години, в суботу та неділю з дев'ятої до тринадцятої. Адреса податкової – вулиця Медична, дев'ять, кабінети сто одинадцять, сто дванадцять, сто тринадцять. Поспішайте виконати обов'язок перед своєю країною.
На мой взгляд, э, декларирование доходов и уплата налогов в конечном итоге – это самое, э, самое искреннее и самое настоящее проявление патриотизма. Если ты говоришь о том, что любишь свою страну и не платишь налоги, это всего лишь слова. Ты можешь не говорить о том, что любишь свою страну, ты платишь налоги, и это понятно, что ты любишь свою страну.
Зробимо Україну чистою. Це і заклик, і одночасно назва всеукраїнського проєкту, в якому візьме участь Дніпродзержинськ. Головна мета акції – зробити міські вулиці, парки, сквери чистішими зусиллями небайдужих городян. Проходить вона в рамках міжнародної ініціативи Let's Do It World, яка зародилася в Естонії у дві тисячі восьмому році. Міські громадські організації «Екологічна», «Голос природи» та «Спортивна спорт міста» пропонують городянам двадцять дев'ятого квітня взятися за прибирання Блакитного озера та Самишиної балки.
Євген Колішевський, виконавчий директор громадської екологічної організації «Голос природи», називає Блакитне озеро одним з найбільш популярних місць для літнього відпочинку. Сьогодні воно виглядає занедбано, каже активіст, що впливає на забруднення самого озера та погіршення екології міста загалом. До участі Євген Колішевський закликає усіх бажаючих, тим більш, що для цього потрібно лише бажання.
Организаторы акции берут на себя обязанность доставить участников акции к месту уборки мусора и обеспечить всех участников необходимым инвентарем, пакетами, граблями и перчатками. Акция «Сделаем Украину чистой» поддерживается Елизаветовской сельской радой. В этой акции активно принимают участие спортивные организации города, такие как «Спорт Міста», а также Днепродзержинская федерация киокушинкан карате. Особую благодарность хотел высказать отдельным депутатам городского совета, которые ежегодно систематически помогают и поддерживают проведение таких акций по очистке мусора на, на Голубом озере. В первую очередь хотелось бы сказать спасибо депутату городского совета Боговик Сергею Леонидовичу, который неоднократно помогал организации «Голос природы» проводить такие акции на Голубом озере.
Дніпродзержинськ бере участь у всеукраїнській акції «Зробимо Україну чистою» вже вдруге. У минулому році до неї долучилося близько шістдесяти чоловік, силами яких Блакитне озеро привели до ладу. Євген Колішевський має надію, що цього року учасників буде більше. Та не лише борці за екологію закликають прибирати. Громадська організація «Спорт міста» також запрошує, тільки у Самишину балку. Якщо взятися за спільне прибирання вже на початку травня, там можна буде провести великі велозмагання.
Поводом для данной уборки в этом году стали кросс-кантрийные соревнования, которые будут проводиться в нашей Шамышиной балке. Кросс-кантрийные соревнования – это соревнования велосипедистов по пересеченной местности. Данные соревнования будут проводиться пятого мая в Шамышиной балке в районе озера. Как бы соревнования будут всеукраинскими, участники будут приезжать со всех городов, из Киева, из Днепропетровска, Запорожья, Кривой Рог. Поэтому как-то хотелось бы облагородить к этому времени балку, чтобы, ну, не упасть в грязь лицом перед ними.
Участники акции по уборке Голубого озера встречаются возле магазина «Малинка» на третьем микрорайоне в девять тридцать утра, а участники по уборке Шамышиной балки встречаются возле четвертой спортивной школы в тупике единицы тоже на девять тридцать утра.
Координатори проведення великого прибирання на Блакитному озері та Самишиній балці кажуть, що окрім звичайного збирання сміття, відбуватиметься і його сортування, що полегшить його подальшу утилізацію. «Let's do it», кажуть в Естонії, зробимо Україну чистою, вигукують у нас. Прийди сам та приведи із собою друзів. Більше людей, менше сміття.
двадцять четвертого квітня у Центрі позашкільної роботи та дитячої творчості відбувся фінал обласного огляду дитячої творчості під назвою «Моє Придніпров'я». Захід проводиться щорічно, а цього року його було присвячено вісімдесятиріччю Дніпропетровської області. Побувала на яскравому святі дитячих талантів і наша знімальна група.
У конкурсній програмі взяли участь шкільні заклади та позашкільні колективи міста. Також показати свою майстерність до Дніпродзержинська завітали шість районів Дніпропетровської області, серед яких Солонянський, Криничанський, Петриківський та Верхньодніпровський.
Починаючи з лютого по березень, в нашому місті проводив міський огляд конкурс, відбіркові тури в усіх номінаціях: хореографія, вокал, образотворче мистецтво, декоративно-прикладне, інструментальна музика. І от сьогодні кращі колективи, які стали лауреатом нашого міського конкурсу «Віват Талант», представляють наше місто на цьому обласному конкурсі.
Свою творчу майстерність на сцені демонстрували вокалісти, хореографічні та інструментальні колективи. Роботу конкурсантів оцінювало компетентне журі, у склад якого війшли представники міського управління освіти та методисти обласного Дніпропетровського інституту. По закінченню заходу відбулася церемонія нагородження, під час якої переможці конкурсу отримали дипломи обласного рівня.
У Верхньодніпровську на базі місцевої ДЮСШ пройшов чемпіонат Дніпропетровської області по кікбоксингу в розділах «Лайт» і «Фул контакт». Змагання зібрали сто шістнадцять учасників, що представляють команди Дніпродзержинська, Дніпропетровська, Нікополя, Верхньодніпровська, Верхівцево, Новомосковська.
Незважаючи на те, що бійці ес ка «Герц» з червня минулого року перейшли в ем ем а, змішані єдиноборства, хлопці не соромляться набувати досвіду в ударних видах спортивних єдиноборств. Цей чемпіонат для файтерів клубу був обумовлений двома завданнями. Перше – це випробовування для новачків, друге – розминка для досвідчених спортсменів перед чемпіонатом України з ем ем а. На рахунку бійців із Дніпродзержинська вісім медалей. Всім спортсменам, що зайняли перші-другі місця, будуть відповідно присвоєні звання кандидатів в майстри спорту України і перші розряди.
І на завершення про погоду. Як обіцяють синоптики, двадцять шостого квітня по місту очікується сонячна погода без опадів. Нічна температура повітря становитиме одинадцять градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти. Вітер змінних напрямків до трьох метрів за секунду. На цьому випуск новин завершено. Кореспонденти trkmis вже готують для вас наступну порцію новин про події, які відбуваються у місті. Тож зустрінемось завтра о цій же порі. Для вас працювала Яна Касіна. На все добре.